Житловий комплекс Maxima Residence від Ріел та Bosphorus Development. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що у разі нового нападу Росії на Україну США дадуть Москві військову відповідь, і це передбачено в гарантіях безпеки, які зараз обговорюються. Про це повідомляє також ОНЕТ. Про результати переговорів у Берліні. За словами Туска, на зустрічі в Берліні вперше стало очевидно, що США, Європа та Україна перебувають на одному боці. Він наголосив, що єдина реальна можливість переконати Росію вступити в серйозні переговори про зупинення війни або принаймні припинення вогню – це об'єднання всього Заходу.
Вкрай важливо, щоб ми разом з американцями і українцями діяли як союзники, щоб росіяни і глава Кремля Володимир Путін побачили, що ми не можемо вбити клин між трьома сторонами.
Питання території вирішувати Україні. Польський урядовець зазначив, що потенційні територіальні поступки залишаються відкритими і дуже складними питаннями, яке потребує серйозного розгляду з боку України. Він додав, що Польща не чинитиме жодного впливу з цього питання і що рішення може бути ухвалено тільки на основі оцінки та розрахунків самих українців. Він сказав, що наше завдання – це підтримати їх у цих переговорах, аби не могло бути й мови про перемогу Росії в цьому протистоянні. Але це залишається складним завданням, сказав чиновник, підкресливши, що прогрес у поточних переговорах очевидний. Про гарантії безпеки. Як пояснив Туск, американці переконані, що разом з Європою вони зможуть створити серйозні гарантії безпеки для України.
Я наголосив, що з нашої точки зору це важливо, тому що гарантії безпеки для України – це в певному сенсі і гарантії безпеки для Польщі. Україна, якій загрожує відновлення агресії, являє собою великий ризик для Польщі і для тих країн, які знаходяться поблизу лінії фронту.
Урядовець зазначив, що однозначна заява американської сторони про готовність брати участь у системі гарантій безпеки для України має вирішальне значення. Відповідаючи на запитання про присутність міжнародних військових сил в Україні як гарантії безпеки, Туск знову наголосив, що Польща матиме і інші завдання. Він сказав, що ми повинні забезпечити захист східного флангу, тому ми зараз летимо в Гельсінкі, серед іншого, серед інших місць, щоб серйозно обговорити це питання. І у будь-якому разі Польща буде ключовим вузлом не тільки Ясенка, а й наші порти і вся логістика у відновленні України, сказав глава уряду польського, уряду Польщі. І прем'єр додав, що для того, аби гарантії безпеки для України мали реальний сенс, Польщу неминуче буде залучено в логістичну діяльність. І, за його словами, цей момент усі розуміють, і жодного тиску з цього питання немає.
Тому це наше рішення автономне, Польща сама вирішує, куди відправляти солдатів, а куди ні, додав він. І США дали зрозуміти, що готові відповісти Росії військовим шляхом. Журналісти запитали Туска, чи справді гарантії безпеки для України розроблені за принципом п'ятої статті Альянсу НАТО, яке передбачає взаємну оборону. У відповідь польський урядовець заявив, що така заява була перебільшенням, однак спецпредставник Трампа Стів Віткофф дав чітко зрозуміти, що США дадуть військову відповідь у разі нової агресії з боку Російської Федерації.
Я вперше чую, щоб американські переговорники говорили, що Віткофф дуже чітко дав зрозуміти, що Америка надасть Україні гарантії безпеки таким чином, щоб у росіян не залишилося сумнівів у тому, що американська відповідь буде військовою, якщо Росія знову нападе на Україну. Тож, у певному сенсі це схоже на статтю п'ять, але я б не став безпосередньо посилатися на статтю п'ять, тому що це може тільки ускладнити подальші переговори. Але заява, яку ми почули сьогодні, дійсно має далекосяжні наслідки.
І поки з Польщі звучать заяви про гарантії безпеки для України, невідомий військовий безпілотник розбився поруч з житловою забудовою у центрі Польщі, на території населеного пункту Леков. Про це повідомляє з посилання на ер ем еф еф ем. Там зазначили, що військовий дрон впав на приватну власність у Лекові Мазовецького воєводства. Наймовірніше, це був невеликий розвідувальний дрон, який розбився під час навчання польських солдатів у регіоні. Повідомляється, що при падінні Б П Л А впав на приватній території поблизу житлової забудови, але не пошкодив жодних будівель і ніхто не постраждав. Проте невідомі дрони у Польщі з'являються не вперше. Я нагадаю, що і в вересні близько двадцяти російських безпілотників проникали в повітряний простір Польщі. Тоді сили протиповітряної оборони збили чотири дрони, решта впали або були виявлені у одинадцяти населених пунктах, зокрема один на території військової бази. І за даними польських ЗМІ, тоді частина невідомих дронів могла бути спрямована на базу НАТО в Польщі. І генеральний секретар Марк Рютте назвав дії Альянсу дуже успішними, підкресливши готовність захищати кожен сантиметр території, включно з повітряним простором. А вже тринадцятого вересня у Польщі НАТО розпочало операцію «Східний вартовий» для посилення оборони східного флангу Європи у відповідь на вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі. І згодом стало відомо, що у ніч із дев'ятого на десяте вересня, коли російські безпілотники порушили повітряний простір Польщі, ситуація була серйознішою, ніж вважалося, адже частина дронів була із вибухівкою. Своєю чергою глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський заявляв, що дрони, які в вересні, десятого вересня залетіли на територію країни, технічно могли перевозити боєприпаси, але того разу були незарядженими. Тому зберігається безпека на постійній основі, і аби, ви знаєте, країни Європи, країни НАТО могли самі себе захистити. Тут, знаєте, вже не йдеться про е, те, що Тут нам обіцяють захист у вигляді гарантій безпеки, поки, знову ж таки, в розмитих якихось таких фразах. Але тим не менш, що ще сказав Дональд Туск? Він пригадував і про конфісковані заморожені активи Російської Федерації. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що угода, яка дасть змогу Є С використати заморожені активи Росії для відновлення України, ще дуже далеко. І Туск сказав, що на даний момент є рішення, що дозволяє назавжди заморозити російські активи, однак із цього моменту до потенційного використання цих коштів для відновлення України, не кажучи вже про військову підтримку України, ще світлові роки. Тобто це взагалі не найближча перспектива. І за його словами, на саміті в Брюсселі в четвер рішення про виділення цих коштів України не ухвалить. При цьому, як очікується, буде досягнуто згоди про фінансування України на наступні два роки. Як сказав Туск журналістам, існують різні непрямі механізми, наприклад, можливість використання цих коштів як фінансового важеля, тобто гарантії за кредитами. Проте у Туска цікавилися і чи збігається взагалі позиція Сполучених Штатів Америки з цього питання з позицією Європи. На що той сказав, що різниця в думках абсолютно очевидна, і Вашингтон закликає не порушувати цю тему, оскільки це впливає на переговори. Тобто американці кажуть, залиште ці російські активи в спокої, тому що важко сісти за стіл переговорів із Путіним і сказати, давайте підемо на компроміс, але ми заберемо ваші гроші. І це американський аргумент, який закликає бути дуже обережним і не доводити справу до межі краху, сказав Туск. Коаліція рішучих підготувала плани щодо посилення обороноздатності України та за потреби розгортання військ на українській території. Про це заявив прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, пише ей пі ей.
У межах коаліції рішучих ми мали політичний процес за участю лідерів країн, а також військовий процес за участю військових планувальників. Ми заявили, що хочемо розробити військові плани щодо забезпечення безпеки в повітрі, на морі та на суші, а також для зміцнення власних спроможностей України.
За його словами, наразі члени коаліції мають військові плани для кожного з цих напрямів. За потреби це передбачає і наземне розгортання, але зараз пріоритетом є досягнення справедливого і тривалого миру, повідомив Стармер. Про іноземні війська в Україні і про розгортання іноземного військового контингенту в Україні говорити почали вже давно.
Пам'ятаємо, на попередніх засіданнях коаліції рішучих, в якій беруть участь понад тридцять членів країни, поділились на три табори: ті, які заявили про готовність відправити своїх військових до України при потребі, хто не готовий, та ті, хто ще не визначився. Наразі відомо, що готові піти на розміщення військових в Україні Велика Британія, Франція, Швеція, Данія, Норвегія, країни Балтії, Нідерланди та Австралія.